Нам важко з вами зрозуміти, чому війна і гинуть діти, чому в наш край благословенний вліз окупант, мов звір скажений. І хоч народ наш не здається, а наше військо мужньо б'ється та плаче, стогне Україна, навколо сльози, біль, руїни. І на багато поколінь в серцях розбомблений Ірпінь, розстріляні з ракет і танка Гостомель, Буча, Бородянка. Багато мирних міст та сіл попали в нелюдський приціл. Убиті дітки, тати й мами – це наша біль, це наші рани. На серці смуток і журба, як ворог знищує хліба, горять будинки і поля, у вирвах змучена земля. Тому ми молимось до Бога, щоб швидше сталась перемога. Лиш з Богом ми здолаєм горе та повернем Азовське море, і пісню заспіваєм Спасу на землях, звільнених Донбасу. Підхопить пісню в унісон від ката звільнений Херсон. І не горітимуть вже збіжжя в портах Одеси і Запоріжжя. Та без сирен в нас будуть ранки, бо наша сила – це не танки, не байрактари і джавеліни, а в Бозі сила України.